Шановні студенти, кожна
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію.
Шановні члени організаційного комітету коледжа технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, особовий склад студентів першого та другого курсу до дня спортивного свята День здоров'я вишикований. Відповідальний суддя при учасниках, заслужений тренер України Смірнов.
для підняття прапора крок вперед. До прапора бігом руш. Підняти прапор дозволяється ноги Дмитро, капітану команди збірної коледжу з баскетболу. Підняти прапор змагань.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Родина українська за походженням, за своїми звичаями, традиціями, яка вироблялася протягом багатьох століть і освячена віками.
Кожна людина з великою любов'ю й душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство з дивосвітом казкою.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Наказ номер сто два О Д Від двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року про відзначення студентів за досягнення у спорті та художній самодіяльності у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році. Тож нехай славиться в віках моє Полісся, з джерел якого пісня воду б'є й веселкою над краєм постає, летить по світу тихо журавлями, щоб миром день благословивсь над нами і квітувала у своїй красі поезія поліської землі.
Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю, як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
А зараз показові виступи наших кадетів.
Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест. Лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим.
Знову вітання Україні і героям слава, але пояснень якось мало і напруга жвава. Чи є у нас такі герої для всього народу, котрі об'єднують людей із заходу та сходу? Звичайно є, дивіться, приклад слюсар Віталій. Зате працює, все одно грошей не вистачає. В нього родина та борги, щоб її тримати. Він не поїхав геть і не казав та ну вас. А є можливість, і йому пропонують штати. Але він залишився тут заради нас вмирати. Ось це людина, це герой і це його країна. В його душі завжди турбота про батьківщину.
А є й інший приклад, кого не вистачає, хто вже не дихає, хто вже не скаже «я кохаю». Тих, хто віддав усе, що міг, не даючи впасти, хто зверху дивиться на нас і бажає щастя. Вони є наша любов, вони є країна, вони наповнюють собою слово батьківщина. Вони зробили свою справу, не було це марно, що ми всі
У нас е, суперактриса українського кіно, не німецького, українського. Оля. Е, Оля, ви нещодавно знімали відео на Студреспубліку. Як вам вдалося це?
Так, вдалося вже зняти все відео повністю, змонтовано, залишилось тільки показати, представити на Студреспубліці.
А як же без красавицы?
Як ви гадаєте, класне відео чи ні?
Дуже. Я думаю, це буде саме перше відео, яке, ну, справді вдасться на Студреспубліці.
Ну, але все ж таки сьогодні у нас День здоров'я, ви приїхали теж сюди вперше. Як ваші емоції?
Я надіюся, що ми займемо якісь місця. Ну, в принципі, вже перше є по е, перемотуванню бінта.
О, це супер!
Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе.
На цьому місці мої знання слів закінчуються, тому ми ходімо далі опитувати інших учасників сьогоднішнього свята. Ні.
Або інтерв'ю, або бутерброди.
А можна і те, і інше?
Да, можна.
Можна? Добре.
І про мене не забудь.
Я вас візьму щось, я візьму вас редиску. Ти взагалі хотіла їхати сюди?
Да.
А що ти очікувала? І чи збулись твої очікування? Якось так.
Ну, я якби їхала з гру... для групи, для підтримки групи, то
Ти лише підтримуєш, не береш участь в конкурсі.
ні.
А хотіла би?
Ні.
Ваше...
Чудесно, класно. А як же ж бути на природі і сидіти на коврику і їсти бутерброди? Це ж, це ж день, день здоров'я не тільки для студентів, але й для викладачів. День активності, день здоров'я.
Як ви гадаєте, ті, що не приїхали сюди, будуть жалкувати про це?
Звичайно, і ті викладачі, які тут не проводять час з студентами, і ті студенти, які зараз сидять вдома там за комп'ютером або за телевізором, вони багато чого втрачають. День провести на свіжому повітрі – це, ну, це невеликий, величезний плюс для свого здоров'я, просто величезний плюс. І сюди треба намагатись почастіше виїжджати, і особисто для себе я так і роблю. Намагатися робити собі розрядку від щоденного життя саме природою.
Лівою. Раз, два, три. Третя шеренга сама. На місці. Кроком. Руш. Лівою. Лівою. Раз, два, три.
Привіт! Яку пісню співати будете?
Маруся, раз, два, три, калина.
Так, якось і марширувати ви, звичайно ж, навчились.
Да.
Не, не заважає погода?
Е, ні, тільки хмара трохи нагнітає.
Все можна.
Ну, добре.
А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Розкажіть, за якими критеріями будете оцінювати цей конкурс?
Ну, я думаю, що Андрій Миколайович краще знає, які критерії. Будемо оцінювати вміння співати, вміння марширувати і триматися строю.
А Віктор Миколайович буде слухати, чи попадають в ноту студенти?
Ну да, він є одним із членів журі, буде слухати, чи попадають в ноту студенти.
Ви, я так розумію, будете виставляти оцінки. Як?
Ми будемо виставляти бали.
Кому? Бали.
Хто краще, той, той, той краще. Ось, візьміть нього ще інтерв'ю.
Оцінюється, значить, стрій.
Ну, а бали як? Ставляться якісь бали?
п'ять балів, п'ять балів, стрій, форма, пісня.
І п'ять балів. Тут три тільки. Раз, два, три. То що?
Все, пісня, стрій і форма. Все.
В сьогоднішньому святі ти брала участь?
Е, брала в строєвій пісні участь, брала в строєвій пісні і так само готували строї, марширували, вчились марширувати і співати пісню.
І співати. А яку пісню співали, якщо не секрет?
Ну, ми співали е, українську пісню, пісня про козаків.
А можливо, наспіваєш? Давай, я знаю, що ти можеш.
Біля мене, друже, тож нехай не дуже, якщо доля припече, тож нехай тобі не болить.
Незважаючи на всі примхи погоди, нашим студентам дуже сподобався День здоров'я. І ті, хто не поїхали, точно будуть жалкувати про це. Але надіємося, що наступного року вони точно будуть тут розважатися.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Ходіть у вишиванці.
Слухай українську музику.
Вивчайте історію України.
Цікався українським мистецтвом.
Твори українську культуру сам.
Все виборюється у стражданнях. Свідками такої історії рідного народу є ми. Вічна пам'ять українським солдатам, волинянам, які полягли у боях, захищаючи Україну від ворогів.
Хвилина мовчання. Дякую, діти.
Давай, мила моя, давай.
Ми, українці, особлива нація. Нас б'ють, а ми стоїмо. Нас лупить мороз, а ми тисячоголосо співаємо гімн України. Ми маємо волю сказати ні. Нас мільйони, і ми маємо гідність. Це така наша нація. Ми, українці, пишаємося, віримо, любимо. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Таке свято у нас щороку проводиться навесні, в травні місяці. Ми його проводимо в рамках Тижня української культури. І сьогодні, хоч у нас зараз тиждень, в зв'язку з тими подіями в державі не проводиться, але ми цей день пов'язали саме з українською культурою, з українською політикою, з українською нацією.
Чи є це традицією вже проведення такого дня здоров'я?
Так, так, це вже традиційний день здоров'я, саме коли діти мають можливість відпочити, підвести підсумки роботи за цілий рік навчальний, тобто відзначити, нагородити кращих з кращих і, звичайно, відпочити в своє задоволення.
Незабаром сесія. Що побажаєте нашим студентам?
Закріпивши своє, свої сили і здоров'я, я бажаю успіхів, хороших результатів і успішно відпочити влітку, щоб першого вересня знову прийти в наш коледж і розпочати успішно навчальний рік.
Група О двадцять два сьогодні найкраща на нашому святі. В чому брали участь?
В штовханні колоди, в естафеті з мішком, футбол. Е, Так само мед- мед- медич, медична естафета була, дівчата в нас гарне місце зайняли. Е, В чому ще ви брали?
Хлопці, футбол. Е, Другий курс виграли три один з счетом. З нашої команди забивав Мордись Павло один і Кузав Роман два. Виграли.
У вас, бачу, навіть дві медалі, не одна. За, за кидання... Три навіть. За кидання колоди і за що ще?
Е, За е, естафету перше місце. Е, В дівчат там ще третє, мед- е, друге місце зайняли по медичній естафеті. Ну, основний секрет в тому, що постійні тренування і більш-менш здоровий образ життя.
Мені Лариса Ростиславівна сказала, що ви готувалися, правда чи ні?
До естафети так, дуже готувалися. До штовхання колоди в нас ще було на першому курсі тренування, але тоді в нас щось не склалося з Днем, з Днем здоров'я. То ми всі свої вміння і сили підтягнули до другого курсу і тут видали.
Ну, колоду важко, напевно, знайти в місці, чим кидалися.
Всім, чим попало.
Лариса Ростиславівна не йшла в хід.
Ні, звичайно, це наша кураторша. Вона нам завжди допомагає в всьому і в навчанні, і підтримує в спорті, стояла за нас, кулаки тримала.
Дуже переживала.
І <laughs> да. Давайте похлопаємо Ларисі Ярославівні теж.
А ще я хотів би, ще, ще б хотів би подякувати дівчатам за те, що вони справились і підтримували хлопців. Теж дуже важливо.
Що ви скажете чи навіть побажаєте тим, хто залишився там, в Луцьку, і не приїхав сюди сьогодні?
Скажімо так, багато хто по здоров'ю своєму не зміг приїхати, тому я побажаю їм виліковуватись, видужувати. І щоб вони теж трену- тренувалися, але не тільки в спорті, а й розумові здібності, тобто і в навчанні були перші, і в спорті. І хай буде всім щастя і здоров'я.
Все буде добре, ми one day. Настане наш час.